Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до нової карти дня. Сподіваюсь, у вас все добре, ви живі та здорові. Ну, як би сказати, перекличка. Гаразд, у нас сьогодні шість жезлів. Це карта дуже різка, блискавична. З усіх боків можуть бути якісь пропозиції, знаєте, таке враження, що ви від пропозиції руки і серця на нову роботу, новин, ну, в кожного, звичайно, щось своє буде, може голова закрутитися. Хтось дійсно закохається з першого погляду, тому що це, як то кажуть, стріла Амура попаде прямо в серце. Дивіться, все розвивається блискавично. Ось, тут вам не знадобиться багато рішучості, все буде дуже спонтанно. Ось, сприятливий день, звичайно, цей для, знаєте, для прийняття швидких рішень. Якщо ви не маєте проблем, проблем з цим, то сьогодні якраз можете приймати швидкі е, рішення. Будете попадати, як то кажуть, в десяточку сьогодні. Ваші рішення будуть, ну, скажімо так, правильні, якщо ви вмієте швидко приймати. Будьте також готові до прийняття швидких рішень. Ловіть ось ці можливості. Не бійтеся, як я вже сказала, діяти рішуче, комунікувати. Адже сьогоднішній день це швидкий та й значний результат. Тобто все дуже швидко. Реагуйте швидко. Комунікація з людьми, інформація буде поступати, наприклад, смс-ка, зразу і дзвінок, і за все треба відповісти. Якось, знаєте, як то кажуть, все тримати в руках. Ось, можливо, будуть якісь спонтанні у вас, ну, я це називаю як вилазки, знаєте, от спонтанно вирішили і поїхали кудись. Сіли в машину і захотілося вам кудись поїхати. Якась така, знаєте, можливо, просто за покупочками, можливо, просто так в сусіднє село, в сусіднє місто, зробити якусь екскурсію. Швидкість і динаміка. Це сьогодні, знаєте, як сказати, Ну, приветствується, скажімо так. Ось. А якщо у вас був застій або застійна ситуація, застійна? Непрохідна ситуація, давайте так, де щось у вас блокувало, сьогодні от прорве, як дамбу прориває. Може бути ось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, будьте обережні, тому що все ж таки війна і ці ракети можуть теж летіти. Будьте обережні, тому слухайте свою інтуїцію і будьте готові е, вирішувати, е, куди йти, що робити. Ось якось так. Бережіть себе і на все добре. Гарного, мирного вам дня.